Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починати, як завжди, з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Ну, хтось просто з лінощами буде боротись, а для когось з вас, е, дивіться, е, відпочинок, і потім просто швидко стрибаєте в ситуацію, де у вас буде чимало конкурентів. Е, ну, це як на роботу біжите, або там ще кудись біжите, але для когось це як гарне завершення буде, там щось за гроші буде робитись, і це по справедливості і документів якихось буде стосуватись. Тож відпочиваєте, а потім дуже так багато сил кидаєте, десь вам треба бігти. От просто зранку якісь справи офіційного порядку вирішувати. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу, слухайте. А тут пара, і тут будуть зміни, кардинальні якісь зміни, і вони прийш... ну, прийшов час, і це, знаєте, от як зміна якихось правил в парі. От щось ви звикли робити певним чином, і вже є бажання щось змінити, щось вас не влаштовує трошки. Як, ну, от знаєте, так, як є, воно вже не приносить радощів, і воно вже якось, ну, як складно сприймається. Пара духовно налаштована, пара розвинута духовно. Тут не просто там люди, які тільки на кексі зійшлися, або на, тільки на матеріальному, бо пентаклі, для них матеріалка важлива. Вони погано себе почувають, якщо матеріальний світ у них не закритий, якщо стосунки будуються без матеріальної платформи, так будемо казати. А, але ж тут і духовна складова значна. Добре, давайте побачимо дії чоловіка в бік жінки. Що буде завтра робити? Прикриємо.
Тут як повернення до якихось страхів. Знаєте, як треба пропрацювати. Взагалі-то для цього чоловіка от жінка дуже важлива. А, ну, знаєте, значення має таке велике, що що б він не робив, він на неї озирається. І це щось буде, давайте уточнимо. Тут закоханий, тут чоловік, який любить. Нема тут обманів, нема якихось хитрощів, нема такого, щоб там десь тишком-мишком втікти, там щось зробити таке потайки. Якусь пропозицію буде робити, щось буде пропонувати, от, ну, а давай так, а давай оце, а хочеш оце. От якось, і дуже він, чогось він погано спить. І це, знаєте, як вихід з якоїсь хворобливої ситуації. Він як наповнюватись буде поряд з цією жінкою, вона йому багато дає, от знаєте, і емоційного наповнення, і енергетичного наповнення багато дає. І взагалі от якось дуже багато він про неї думає. Взагалі показані кармічні стосунки. І тут пропрацьовка якась іде цих кармічних стосунків. Щось він відпрацьовує цій жінці. І він це розуміє, що десь він їй, як, знаєте, от як з минулого життя, за щось він їй винен. Тут, тут не такі прості стосунки, як би хотілося би йому, там, жінці. Жінці вони легше даються. Вона більш керує цими стосунками і взагалі вона більш впевнена в цих стосунках. В нього позиція слабша. Він це знає, він це відчуває, і він, знаєте, як цю жінку як на трон саджає і знає собі, що вона надважлива для нього, для його життя. Давайте далі дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Угу. Так, ну дивіться, тут якусь ситуацію з минулого, вона її вже нейтралізує в цей день. Вона як відродить щось, вона докладе зусиль, в неї все вийде в цей день.
Дуже поспішати буде, дуже так, зараз, хвилиночку. Дуже так, знаєте, от навіть не буде жаліти, ну, сил, фінансів, може, на, на якусь ситуацію, яку їй треба опрацювати стосовно цього чоловіка. І результат буде дуже гарний мати, врешті-решт. Так. Далі дивимось про роботу, що у вас буде завтра в роботі. Ой, як гарно. Зараз прикрию трошечки, бо не любить YouTube цю карту. Ага, отаке. Зараз я уточню. Угу. Так, ну дивіться. Взагалі-то от початок дуже гарний, непоганий. І гроші, і чималі гроші. Заробіток такий, як слід. Але от і хвилювання через цей заробіток. Тут не буде ніяких змін, погіршення ситуації не буде. Не хвилюйтесь, не лякайтесь. Ситуація, яка буде, от вона має певну циклічність, ви втримаєте свої позиції, і як повернення до, які, до якоїсь ситуації тут буде швидке повернення. Коли треба відпрацювати якусь ситуацію, от знаєте, вон, її як знов і знов будете робити, це ну як дежавю якесь. Але м, чогось вас це і буде хвилювати все ж таки. От знаєте, коли як самі собі страхи додаєте. Тут не треба так робити, тут поганого не показують. Якісь кардинальні зміни їх не буде. Взагалі-то ви тримаєтесь за те, що ви маєте, ви тримаєтесь, і воно у вас залишається. Але якийсь страх з минулого, він тут просто от буде вам заважати жити, отак хочеться сказати. Що ж важливо прийняти в цей день, давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Угу. Так у вас дуже добре будуть опрацьовуватись якісь матеріальні моменти. Ви і так, в принципі, тут задоволені життям, вистачає на все, що треба, а буде ще більше, і буде навіть з чого обирати. Бо тут якісь пропозиції вам будуть надходити, якісь навіть сюрпризи будуть до вас приходити, навіть якісь даруночки, на які ви, може, і не розраховували, але ж вони йдуть у вас до рук. Приймайте, як є. Поганого тут не показано. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Якісь оформлення. Дивіться, це щось юридично оформлюється. Це в установі, ну, в такій якійсь конторі буде оформлюватись. Це може стосуватись будинка, квартири, і може стосуватись дітей, дитяча карта на дні колоди, і може стосуватись того, що ви комусь занадто розкриваєте карти. Ну, як, наприклад, там все, всі, ну, от як розповідаєте все, як є. А чого це від цього треба відмовитись? Давайте трошки уточнимо. Зараз тут такі карти, що треба прикрити. Угу. Ми ж дивимось на один день, от в цей день воно як не має такого продовження, як вам треба. А взагалі-то ситуація, яка вам дає змогу от реалізації, дає вам сили, дає вам бажання от досягти якогось, ну, якоїсь там вашої мети. Але дивіться, вам як буде з чого обирати. От просто от перший ліпший варіант, я так розумію, що він вас, ну, вам треба від нього відмовитись, вам треба як знати всі варіанти, які вам, ну, мож, ну, взагалі можуть запропонувати, і обрати якийсь там самий для вас вигідний. Отак показано.
Угу. Я, тут можна ще й казати про те, що вам як фахівця треба буде змінити того, який буде робити для вас якісь документи. Як перейти до іншого. Але це згодом. Це не одразу, а це як прийде момент, і ви зрозумієте, що краще, ну, як одного на іншого замінити. Ну, я так розумію, що у вас буде вибір просто. І ви так і вчините. Далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути цей день. Угу. Тут комусь з вас даруночка не уникнути, комусь не уникнути, від вас не підуть гроші, як залишаєтесь при своїх статках і навіть збільшити їх. Не уникнути розвитку фінансового, ось так. Ну і давайте подивимось останнє питання з порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Так, дивіться, у вас буде ситуація, від якої вам дуже буде хотітись відмовитись. Як небажання, як небажання, ну, наприклад, пов'язувати себе з чимсь, як небажання розвиток мати в чимсь. Ну, от, знаєте, як ви як сумуєте за якоюсь ситуацією, за якоюсь людиною, за якимись часами ранішніми, може, за яким, за якоюсь місциною. Ну, тобто є в вашій голові тема, яка викликає у вас сум, от саме сумуєте, яка вам не подобається, через яку ви хочете взагалі від всього відмовитись. Зачекайте, не поспішайте відмовлятись, бо попереду вас чекає велике щастя. Тож просто дайте е, ситуації розвинутись так, як це може бути. Довіртесь вищим силам, довіртесь е, Якимсь новим знанням, які до вас ще не прийшли, але, ну, як то кажуть, вони в дорозі, вам ще в чимсь треба буде розібратись і як чимсь пожертвувати. Будьте на це готові. Тож, на цьому закриваю відео. Всім дякую. Маю надію, що ви свою якусь відповідь почули. І підказочку свою якусь почули. І дуже вам бажаю, щоб все у вас виходило так, як вам то треба, як найкращим способом, яким тільки можна вирішувати ваші справи. І будьте щасливі, здорові, будьте в безпеці і бережіть себе і свою родину. І побачимось в наступних відео. Всім пока!